Доброго дня, шановні голова та члени комісії. Хочу представити до вашої уваги свій дипломний проект. Мій проект присвячений темі дослідження та програмна реалізація технології операційного перетворення для системи спільного редагування документів в реальному часі. Метою моєї дипломної роботи є розробка програмного забезпечення для ефективного управління та редагування документів у спільному режимі реального часу. Об'єктом дослідження є процес спільного редагування документів в реальному часі. Предметом дослідження є програмне забезпечення для системи спільного редагування документів в реальному часі. Галуззю використання мого продукту є впровадження технології операційного перетворення у системи спільного редагування документів для забезпечення ефективної співпраці в реальному часі в різних галузях, таких як командна робота, наукові дослідження та редакційна діяльність. Нижче на слайді наведено завдання роботи, а саме: аналіз предметної області та постановка завдань дослідження, ознайомлення з матеріалами і методами, розробка архітектури програми, розробка програми, експлуатація та тестування розробленої програми. На цьому слайді зображена схема сценарію використання програми. На ній представлені користувач та можливості, що надає розроблена програма. Після авторизації користувачу стають доступні функції, такі як перегляд особистих документів, створення, видалення, перейменування або редагування існуючого документу, друк документу, перегляд та редагування профілю. На цьому слайді зображена таблиця з порівнянням методів синхронізації та управління змінами в реальному часі. Серед критеріїв порівняння: швидкість синхронізації змін, забезпечення цілісності даних, складність реалізації, підтримка оптимістичної синхронізації, метод вирішення конфліктів, продуктивність при великій кількості користувачів та популярність у веб-розробці. Я обрав метод операційних перетворень за рахунок переваг, перелічених на слайді, та безпосередньо його популярності у веб-розробці. На цьому слайді описано метод операційного перетворення. Цей механізм ефективно синхронізує та координує різні версії документів у розподілених системах. Метою використання методу операційного перетворення є уникнення конфліктів та збереження консистентності даних при паралельних редагуваннях. Ключовими аспектами цього методу є векторні годинники, що визначають порядок операцій у часі та допомагають уникнути помилок, трансформація операцій, тобто конфліктуючі операції трансформуються, а не конфліктують, забезпечуючи семантичну інтеграцію, аплікації, що забезпечують правильну взаємодію операцій. На цьому слайді зображено таблицю порівняння бекенд JavaScript фреймворків. Для порівняння було обрано фреймворки Express.js та Nest.js. Врешті-решт, мною було обрано Express.js для розробки. Цей фреймворк забезпечує більшу швидкодію у невеликих проєктах, простіший у використанні, а також більш гнучкий.
На цьому слайді зображено схему баз даних, що забезпечує роботу моєї програми. Сутність User описує користувача системи та включає в себе ID, ім'я, прізвище, імейл та пароль користувача. Сутність Document описує документ та включає в себе ID документа, ID власника документу, ім'я документу, вміст документу, дату створення та дату останнього редагування. Зв'язок між сутностями User та Document один до багатьох, оскільки користувач може мати багато документів, але кожен документ може мати лише одного автора. На цьому слайді зображено схему функціонування сервісу. Перелік функцій детально описує можливості програми. На цьому слайді зображено структурну схему програмного забезпечення у розгорнутому вигляді. На рисунку 1 та 2 зображено структуру фронтенд частини програми. На третьому рисунку зображено структуру серверної частини. Код програми було розбито на розділами за змістом. На цьому слайді зображено зовнішній вигляд сторінок веб-сайту. Під час створення дизайну для програми я надихався Google Docs. Перший рисунок зображує головну сторінку веб-сайту та містить короткий опис технологій, використаних під час розробки. На другому рисунку зображено сторінку авторизації. На ній користувач може увійти в існуючий профіль або зареєструватись. На третьому рисунку зображено сторінку з документами користувача. Тут користувач може створити документ, скориставшись спливаючою формою, та виконати операцію з існуючими документами, натиснувши на три крапки у верхньому кутку картки. Детальніше на наступному слайді. На цьому слайді зображено вигляд модальних вікон та меню керування документами. Контекстне меню для редагування документу з'являється по натисканню на три крапки у верхньому кутку картки. Тут користувач може видалити документ, перейменувати його або скопіювати посилання на документ. Інший користувач може редагувати документ лише по запрошенню за посиланням. Якщо є користувач хоче переглянути вміст документа з можливістю подальшого редагування, достатньо натиснути на картку. На цьому слайді зображено вигляд відкритого документу. На першому рисунку можна побачити інтерфейс керування стилями документу, що нагадує Word або Google Docs. Тут можна налаштувати стиль тексту та його шрифт, створити нумерований та ненумерований список, створити кодовий блок, вставити картинку та інше. Перелік функцій, доступних для вмісту документів, може бути легко розширений завдяки гнучкому редактору Quill. На цьому слайді описано результати тестування програми. Програму було протестовано у мануальному режимі. Отримані результати тестування відображають високий рівень якості та надійності застосунку.
Таким чином, за результатами виконання дипломної кваліфікаційної роботи було проведено аналіз концепції сумісного редагування документів, реалізовано весь запланований функціонал та протестовано його. Науковою новизною є впровадження та оптимізації технології операційного перетворення в системі спільного редагування документів. Також новизною є порівняння та модифікація методів роботи системи під час спільного редагування документів. Це відкриває нові можливості для підвищення продуктивності системи. Практична цінність розробленого застосунку полягає в його здатності забезпечити ефективне та зручне спільне редагування документів в реальному часі. Користувачі можуть одночасно працювати над документами, спостерігати за змінами та уникати конфліктів завдяки використанню технік синхронізації тексту, зокрема операційного перетворення. На цьому все. Дякую за увагу.